Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт, і сьогодні даю відповідь на питання, як же ж впливає N-Acetyl-L-Cysteine, амінокислота, при випадінні волосся. Отже, N-Acetyl-L-Cysteine – це ацетильована форма амінокислоти L-цистеїн, яка приймає участь у виробленні глутатіону. Глутатіон – це потужний антиоксидант, який потрібен особливо для печінки, для того, щоб печінка функціонувала як фільтруючий орган, тобто очищала все, що ми приймаємо з вами з їжею. В тому числі при алкогольному сп'янінні нам потрібен глутатіон. І щоб не випадало волосся, в тому числі нам потрібен глутатіон. Тому прямого впливу при випадінні волосся ця амінокислота не має, але опосередковано діє. Як саме? Зрозуміло, буде у нас функціонувати гарно печінка як фільтр, тоді ми краще себе почуваємо, відповідно, у нас кращий стан шкіри, у нас кращий стан волосся. Як впливає саме? Вона зменшує, ця амінокислота, окисний стрес, коли у нас утворюються вільні радикали, пошкоджуються клітини, в тому числі, коли пошкоджуються волосяні фолікули. Тому йде протизапальна дія, всі амінокислоти мають протизапальний ефект, це також само. Далі, якщо ви будете приймати цю амінокислоту шістсот — тисяча двісті міліграмів на добу, вона тоді буде діяти, але з обережністю потрібно в деяких випадках консультуватися з лікарем. Курс прийому має бути від одного до трьох місяців. Вона добре діє із вітамінами групи Б, цинком, такими оксидантними вітамінами, як вітамін С, вітамін Е, біотин. А загалом я колись розповідала, що потрібно для того, щоб перестало випадати волосся. Це можна приймати системні засоби внутрішньо і місцеві засоби – це шампуні проти випадіння волосся, кондиціонери, маски. Що із системних засобів? Це біотин, який безпосередньо потрібен для росту волосся, це вітамін Д, цинк, вітамін Е або омега три поліненасичені жирні кислоти. Це найбільше буде впливати на те, щоб у вас перестало випадати волосся і воно було гарне, сяюче. Посилання я ще залишу на відео по випадінню волосся, що використовувати, переглянете. Амінокислоту, знову ж кажу, можна використовувати, але якщо є сильне випадіння волосся, ви не справляєтеся, краще звернутися до лікаря-трихолога. Дякую за увагу, сподіваюся, відповідь задовільнила і до наступної зустрічі.